Вітаю вас, малята, в нашій рубриці «Мовленнєві перлинки». Добрий день вам, добрі люди! Хай між вами радість буде, щастя хай буде в родині і всій нашій Україні. Всіх людей вітаємо щиро і бажаємо щастя і миру. Ми давно гостей чекаємо, з хлібом, сіллю зустрічаємо. Друзі, сьогодні нам надійшов лист від лікаря Айболить із завданнями. Нам потрібно їх виконати. Перше завдання має назву «Один багато». Ніс один, а багато носи. Дітки, що ми робимо носом? Носом ми дихаємо. Язик один, а багато язики. Язиком ми цокаємо. Губа одна, а багато губи. Губами ми плямкаємо. Вухо одне, а багато вуха. Вухами ми слухаємо. Рука одна, а багато руки. Руками ми працюємо. Зуб один, а багато зуби. Зубами ми жуємо, кусаємо. Око одне, а багато очі. Очима ми дивимося. Нога одна, а багато ноги. Ногами ми ходимо. Друзі, відгадайте загадку. Хоч у нас їх лише дві, малюків-трудівників, кожен день вони працюють, шиють, варять, щось будують. Так, це наші руки. Друге завдання має назву «Навіщо потрібні руки?». Послухайте оповідання Євгена Пермяка «Для чого потрібні руки?».
Петрик з дідусем були великими приятелями. Про все розмовляли. Запитав якось дідусь онука: "А для чого, Петрусю, людям руки потрібні?" "Щоб грати в м'ячик", – відповів Петрик. "А ще для чого?" – запитав дідусь. "Щоб тримати ложку. А ще? Щоб гладити кішку. А ще? Щоб камінці в річку кидати". Цілий вечір відповідав Петрик дідусеві. Правильно відповідав, тільки по своїх рукам про всіх інших судив, а не по трудових, робочих руках, на яких все життя, весь білий світ тримається. Друзі, скажіть, про що запитав дідусь онука? Що відповів Петрик? Навіщо потрібні людині руки? Отже, ми дійшли висновку, що руки потрібні для праці. Як ви розумієте прислів'я "роботящі руки гори звернуть"? А зараз пригадаймо, що роблять роботящі руки. Наступне наше завдання має назву "Упізнай звук". Послухайте промовлянку і визначте, який звук найчастіше в ній повторюється. На печі, на печі смачні та гарячі пшеничні калачі. Хочеш їсти калачі? Не сиди на печі. Правильно, це звук Ч. Пригадайте слова, які починаються зі звука Ч. Це такі слова, як човен, чорний, чашка, чорнило. Пригадайте слова, у яких звук Ч знаходиться всередині слова. Це такі слова, як річка, дочка, сорочка, сопілочка. А тепер наведіть приклади, у яких звук Ч стоїть у кінці слова. Так, це такі слова, як піч, ніч, смерч. А щоб у нас були руки сильними, а не тільки вмілими, виконаємо пальчикову гімнастику. Готові? Почали! Наші пальчики-брати люблять працювати. Загадали раз вони колобка собі спекти. Оцей пальчик рубав дрова, оцей пальчик їх палив, оцей пальчик їм воду носив, оцей пальчик борошно сіяв, а цей пальчик тісто місив.
Тоді всі разом працювали, колобочки виробляли. У печі гарячі випікали і з задоволенням куштували. І гостей всіх пригощали. Повторіть ту саму вправу з іншою рукою. Наступне наше завдання має назву «Як дбати про руки». Згадайте, як слід дбати про свої руки. Друзі, правильно мити їх та зрізати нігті. Давайте згадаємо правила безпечної поведінки. Не можна чіпати гарячу праску, чайник або пательню руками. Не можна брати до рук гострі предмети, такі як ніж, ножиці, голку. Вогненебезпечні предмети також не можна брати до рук, як запальничку та сірники. І, звісно ж, не можна чіпати мокрими руками електричні прилади, зокрема телевізор або фен. В п'ятому завданні «Я полюбляю чистоту» нас чекає дидактична гра «Будь уважним». Я буду промовляти початок речення, а ви відгадайте останнє слово. Бруднулю завжди виручає вода. Руки мити пішла Людмила, їй знадобилося так, мило. Ти, малюче, ним не ріж, це дуже гострий ніж. Не чіпай мене, будь ласка, попросила Петю Праска. Дерев'яні палички, в них сірчані головки. Це так, малята, це сірники. Молодці, малята, ви впоралися з усіма завданнями від лікаря Айболить. Скажіть, що нового ви дізналися на занятті? Як ви тепер будете берегти руки?
На цьому наше заняття завершується. Дякуємо за увагу! До нових зустрічей в нашій рубриці «Мовленнєві перлинки». Бувайте!